Двоє кумів із Прикарпаття знайшли спосіб дистанційно мінувати позиції росіян. Роман і Володимир власноруч створили дрон-заміновувач. Їхній пристрій здатний скинути подарунок окупантам та швиденько повернутися на позиції.
Якась мудра людина сказала дуже мудру річ, що один в полі не воїн, а два кума то є сила.
Володимир і Роман – друзі з дитинства, а віднедавна ще й породичалися, ставши кумами. Володимир – геодезист за освітою, але електронік за покликанням. Роман – професійний рятувальник, але всі навкруги знають, він механік від Бога. З початком Великої війни вони спрямували свої таланти на допомогу армії. Уже не один їхній прилад наробив лиха росіянам, а десятки відремонтованих автівок повернулися на фронт. Свій новий пристрій куми спочатку хотіли зробити наземним дроном камікадзе, але вигадали краще.
А для чого камікадзе, як ми можемо зробити систему скиду міни, і він вертається назад, цілий і неушкоджений.
Розробляти його почали 2 тижні тому на прохання військових.
Якби щось таке придумати, хлопці кажуть, аби під'їхати туди пару мін скинути. Куме, працюємо.
І робота закипіла. Хлопці зібрали основу дрона та взялися його вдосконалювати. Розробники протестували цього бешкетника. Наразі він здатен перевести міну до 120 кг. Їде на відстань 450 метрів або 850 із додатковою антеною.
Кнопочку натиснули і бабах, і нема.
Та цієї відстані замало, вважають розробники, і вдосконалюють дрон, аби він їздив на 1,5 кілометри. А ще хлопці вигадали, як спостерігати рух дрона, не потрапляючи під дію ворожих РЕБ. Куди саме дрон поїде тішити подарунками росіян – таємниця. Уже за кілька тижнів нова розробка хлопців нищитиме на фронті ворожу бронетехніку.